Щойно ви, малята, прослухали казочку про півника та курочку. А тепер дізнаємось, як уважно ви слухали цю казочку. Дайте відповіді на такі запитання. Яке горе трапилось з півником? До кого курочка звернулась за допомогою? Що курочка попросила у сусідки? Про що курочка просила у корівки? А що курочка попросила у хазяїна корівки? Чим міг допомогти коваль курочці? Хто-небудь відмовився рятувати півника? Чи всі допомогли? Пригадай. Як курочка вилікувала півника? Як півник віддячив своїм рятівникам? Зробимо висновки, чому нас навчає ця казочка. Казка нас вчить не поспішати, бути дружніми та допомагати один одному. Поміркуй і скажи, чим сподобалась тобі ця казочка.